Охойо, guys, з вами знову вашсемпай, і, як ви можете помітити, у мене не вистачає шести трофеїв на міні для того, щоб апнути її а, першим левелом, без гаджетів, без е, гірів, взагалі без нічого, без пасивок, просто на тисячу трофеїв. Тисячу трофеїв просто першим левелом. Ось, мені в цьому поможуть Шанк з Ямато, дуже потужні типи. Ось, ем... Якщо вони дадуть якісь посилання на себе, ось на їхні, я не знаю, соцмережі, я їх добавлю під цим відосом в, е, е, в описі. В принципі, одну дуже потужну катку треба виграти. <laughs> Я не знаю, можете написати, наскільки це потужно. Ось, е, в принципі, е, в принципі, якщо все вдасться, ми, можливо, ще й вище е, спробуємо запушити цю міну. Ось, можливо, я далі в соло це буду пробувати, а не з тіпами. Ось це ми побачимо. В принципі, це ми будемо робити на стрімах, тому якщо не хочете пропустити такі штуки, чуваки, то залітайте до нас е, на стріми на цьому каналі на Ютубі або на Твічі. Так, ого. Ого. Небезпечно. Чесно кажучи, <laughs> чесно кажучи, це дефолт. Це дефолт, чуваки, поки <laughs> мої тімейти файтяться, просто в якийсь рандомний момент Покіч юзає свою ульту і мене просто анігілює. Ось, знову ж таки, перший, перший level, це значить, що мало хп, мало демеджу, мало абсолютно всього. Ось, і тому грати на першому левелі максимально некомфортно. Максимально так. Але мої типи якраз таки компенсують це. Ого. Окей. <laughs> Окей. Окей. Ого. Так, це небезпечно, Ямато соло залишається. Це трохи небезпечно. <laughs> Просто дві рандомні тички від Покіча і я. Ого, ого. Ні, ну чотири тисячі хп це, це дуже сильно, це дуже сильно. М. Так, мені треба ульту нафармити. Тому що єдине, е, єдине, що я на першому левелі міні можу зробити, це допомогти своїм тімейтам, це просто якусь... Ну... Ну це виглядає не як е, я пушу міну на, <laughs> на одну тисячу першим левелом, а виглядає так, ніби мене просто забущують. Так. Ого. Оце, оце погано. Оце погано.
Так, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Тут взагалі без шансів. М-м-м. Але, чуваки, це друге місце. Та, я так розумію, тут чуваки просто зараз в соло ще й, е, та, ще й залутають перше місце, але дивіться, чуваки, навіть якщо це друге місце, це вже перемога. Та, м- мене чуваки тупо забустили. <laughs> Мене чуваки тупо протягнули нуль чотири, професійний К Д. Ось, професійний К Д. Максимальний ранг, чувак. Максимальний ранг на міні. Я, в принципі, думав, що робити з з міною, чи можливо її прокачати після того, як е, вже її апну на, на тисячу. Ось, але потім я подумав, що в принципі міна все рівно в ранкеді не дуже сильно себе якось показує, тому по факту вона мені не потрібна для ранкеду і немає сенсу її качати. Тому просто так тисячу трофеїв залишу на міні. Ось, можливо, ми будемо. А, так, погнали ще одну. Погнали ще одну катку, щоб закріпитися на тисячі, тому що, можливо, ми на стрімі сьогодні будемо апати міну вище за тисячу. Можливо, можливо, вдасться, не знаю, в топ України, наприклад, попасти на міні, ось, е, першим рівнем. Тому, <laughs> якщо ви не хочете пропустити цей, е, ну, такі п- потужні штуки, потужні пуші, то підписуйтесь на цей канал, чуваки. Ось, і залітайте до нас на, на стріми, тому що якраз таки на стрімах уся діч е, у нас стається. М, так, саме погнали, погнали. Треба закріпитися на тисячі. Ось. Ну, знову ж таки, е, за рахунок того, що в мене дуже класні тімейти, то оцю тисячу було дуже легко апати. Ну, типу, дуже легко. Ого. Ого! Ого! Просто. Просто підставився! Просто підставився на рандомну тичку від е, Джесі, до речі. До речі, від Джесі. Оце небезпечно. Так, ні, мені треба тікати. Я не знаю, оця тичка у міни, вона досить, досить неприємна. Тому що вона тебе від, е, відкидує, і потрібно е, максимально, м, максимально на це зважати, максимально підлаштовуватись так, щоб, е, ну, якраз, е, якраз розуміти, куди тебе ця тичка відкине. Ось, тому що може якраз тобі це допомогти, там я. У, угу, ні, ні, угу, у, угу, у, у, ні, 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 ні. А може, може повернутись? Може повернутись, та-та-та. Забирай, забирай все.
Мгм. Так, боже! А як? Я ж. Я ж мав виж... Там, е, там ще одна рандомна ракета від. Е... Боже, ну, <laughs> чесно кажучи, чуваки, це прям потно. Це прям дуже жорстко. Так, ні, я спробую засейвитись, бо там Ямато зараз просто вицелять. Ось, а я спробую просто засейвитись. Я спробую просто засейвитись е, своїм тіммейтом. Так. Ага, блін. Блін, ну це погано, це дуже погано. А в нас Шанкс виживе, та? До топ два. Хорош. Хорош. Є ще шанси, є ще шанси. чотири секунди, зараз я з'явлюсь, якщо виживе я. Ні, на жаль. На жаль, ні, це занадто, занадто жесть якась була, чуваки. джі джі, джі джі гайси. Ось, е, посилання на чуваків я залишу в описі, якщо, е, якщо вони дадуть ці посилання. Ось, е, всім дякую за перегляд, ставте лайкоси, е, там підписуйтесь, всякі штуки. А з вами був Семпай, і всім хентай.